Не зів'яне наша мова, як сад у пустелі, бо в ній жива основа кожної оселі, в ній історія та пам'ять славного народу, що дає нам дух незламний, волю до свободи, не заборонити слово, не здолати віру, бо вона коріння роду та основа миру. Нехай завжди вона сяє світлом у віконці і зігріє кожну душу, як промінчик сонця. Щоби знали наші діти, що прийдуть з віками і несли співучу мову разом з прапорами. Вона буде вічно жити, буде в ній свобода, і ніхто не подолає дух вільного народу, бо вона, як серцебиття, наша берегиня, вічне слово України, нації святиня. Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.